Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів би зробити невеличкий огляд своєї обновочки. Як ви вже можете бачити, це ось така ось повітродуйка акумуляторна від фірми GROSSER, моделька GBW 250. Коротенько про технічні характеристики. Коротенько глянемо її та в кінці добавлю відео роботи даного агрегата. Так, ось її характеристики. Напруга 20 вольт акумулятор. Частота обертання холостого ходу від 0 до 18 тисяч обертів. Повітряний потік 2,56 метрів кубічних в хвилину. Швидкість повітряного потоку 63,5 метрів в секунду. Вага 1,8 кг. Ну що ж, почнемо розпаковочку. Так, ось така ось коробочка. Так, комплектація. Ось таке ось чудо маленьке. Ось моя ладонь і ось дуйчик цей. Так. В комплекті ось такий мішочок. Ось такий ось. Зараз розкажу, для чого мішок. Ну і все, тут більш нічого нема. Інструкція на українській мові і гарантійний талон. Це відкладаємо в сторону. Так, ну що ж, ось такий ось агрегатик невеличкий. Він розкладається ось так ось. Є тут ось така ось, не знаю, видно вам чи ні, ось кнопочка. Ось так її натискаємо. Раз. І повернули. І ось така ось у нас дуєчка. Ось така ось вона. Тут теж написані технічні характеристики. Коротенько, кому цікаво, можете поставити на паузу, прочитати. Так, регулятор обертів від 1 до 7. Так, це ось фіксатор. Нажимаємо кнопку, зафіксували, і він постійно буде дути. Нажимаємо, воно автоматично відщолкується. Це не тільки дуйчик, це два в одному: дуйчик і пилесос. Ось так ось ставиться дуйчик. Зараз ще, блін, забув достати носика. Зараз достану носика. Ось такий ще носик в комплекті. Ось так ось ставиться носик. Тут всередині є два ось таких ось пиптичка, як можете бачити. Все, вставили, провернули і все. Ось так ось дує. Зараз поставимо акумулятора і покажу вам.
Ось так ось. Не знаю, що вам показати. Ось так ось візьму. Видно. Так. В такому режимі він здуває. Зараз витягнемо. Витягуємо носика. Натискаємо кнопку. І ось так перевертаємо. Все. Сюди ставимо теж носик. Провернули. А сюди на другий кінець ставимо мішочок. Раз, і все. І в нас пилісос. Зараз щось візьму таке, щоб вам показати, як він тягне. Навіть не знаю, що таке вам взяти, показати. Ось візьмемо кульочка. Дивіться. Зараз поставимо на маленьку швидкість. Ставимо на одиничку. Бачите. Ну, він щось там питається підняти. Двоєчка. На двоєчки вже нормально тримає. Ось така ось появилась іграшка в мене в хазяйстві. До речі, дуже класна іграшка. Ось так ось вона дмухає. Було б чудово, якби вона стояла б ось так на акумуляторі, але вона не стоїть. Так, ну що ж, ціна її 1380, щось таке. 1400, грубо кажучи. Купив я її для того, щоб після того, як покосимо траву, газон, щоб здувати, щоб не підмітати віником. Взяли собі, здули, здули та й все. Так, ну що ж, на цьому відео буду закінчувати. Зараз додам огляд, як вона працює, як вона дує і як вона пилисосить. То дивіться відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую. До побачення.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало Було би два, віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала. В буденності кожен свої берлоги, а почуття провини ми топимо у вині. І де наші відверті щирі діалоги, що нагадають нам, як то бути людьми. А я біля себе посаджу тебе, дивитимемось в небо, поки не впаде. А ти давай, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.